Скільки проїзних частин має дана дорога? Одну, дві, п'ять. Отакої. Одну, чому не п'ять? Давайте розберемось. До речі, дякую за запитання. Отже, проїзна частина – елемент дороги, призначений для руху тільки нерейкових транспортних засобів. Автомобільна дорога, вулиця може мати і декілька відокремлених проїзних частин, але вони будуть відокремлені розділювальними смугами і суцільною смугою. Товстенька суцільна саме, а на малюнку розмітка дві суцільних. Але ж чим це не розділювальна смуга, спитаєте ви? А розділювальна смуга – це виділений конструктивно, тобто височенні бордюри, або відбійники, або й те, й те разом, або ж, звісно, за допомогою просто суцільних ліній без всяких споряджень. І все це відділяє суміжні проїзні частини одне від одної потоки. При цьому заїжджати на розділювальні смуги транспортним засобом заборонено. Звісно, крім випадків, коли без цього неможливо уникнути ДТП. Або на вимогу співробітника поліції, так, навіть таке. А в населених пунктах функцію розділювальної смуги може бульвар, бульварна смуга, по якій може здійснюватись пішохідний рух, або навіть рух рейкових транспортних засобів, трамваїв. Та в цьому разі водіям нерейкового транспортного засобу не дозволяється заїжджати на рейки попутного або зустрічного напрямку. Отакої.